Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, сядем на ній, сидимо все, як колесо фортуни нема. Ау! Ага, вот і приїхав в студії. Це наш гість Феромона Ліза!
І Олександр Горний, ви дивитесь
Кохай мене!
І так, приїхав наш гость Лемі Вілч. Здравствуйте. Здравствуйте, дорогі друзі. Олександр і Феромона, здравствуйте. З Новим роком тобі.
Давайте відгадаємо, скільки новому році святкують 2026 рік. Осінню? Неправильно, зимку.
Ти не вгадаєш. Ти уйдешь отсюда навсегда. Ти не виграєш. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на косару.
Там овечки покотились, я в ягничі народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ласть.
Дякую за співанку! Наші новорічні фіксики на місці. Це Сімка!
Привіт, другий друже! Я так рада тобі бачити новорічні історії, останній день 2025 року. Фіксикам тобі!